Так, і всім привіт, ми далі продовжуємо <clears throat> грати Stray. Нагадуємо, тут тікаємо від мишей, маємо, це буде тут прям важко тікати. Ага. <clears throat> Так. А, ми до сюди, значить, не добігали. Просто треба в другу сторону від них тікати. Ага, фігню зробив, поняв. Я думаю, що треба поки там. А вони такі перейшли. Все. А, бо я село. Ми свого робота в зубах несемо. Кого P12. Він перенапружується. <clears throat> Так, тут що у нас таке є? В суті, ми більше нічого не зробити, але чому нам дали ще це зробити? Може, така є секретка? Нема ніякої секретки, беремо. Ага, я таймер не поставив. Аль моменту, скільки таймер поставлю. Було темно, я був один. Було відчуття, ніби я знову в мережі. Але ти мене врятував. Дякую, друже. Отримати стільки енергії було непросто на моєму ядрі. Зараз дефлюксор повністю знищено. Ми повинні бути обережні. Ага. Ну все, імбе у нас вже нема. А що ми поробимо? Ми далі топаємо. Куди ми вентилятор топаємо? В який ми топаємо? Ми топаємо в правий. Давай. Виключу. Потопали. Чуть-чуть. Ага. Тупо просто-напросто прямо так. Що за звук був? <clears throat> Ми будемо бігати, бо тут зараз у нас тільки спідран. О, вуйко. Хіба що сталося?
Мандрівка з каналізації. Ми не бачили нікого з вас цілий вік. Ну ти як рахуєш? Ви той, хто зв'язався з нами раніше. Маленький аутсайдер? А, він запитує. З Балтара аутсайдер був. Чекаю тебе. Він медитує на вершині нашого села. Ні, ми з ним не зустрічали, ми в друге село пішли. І маємо куди піти? На вершинку. В вершинку гори. Анті. Ясно. О, там така ж штука, здається, було. Бля, тут три переводчики. Чекайте, я просто пив водичку, зараз треба. Ця машина. Вчений, якому я допомагав, використовував один із них. Він був хороший. Це була його остання надія. Він увійшов до машини. Але мене з ним не було. Він був один. Що він робив? Він завантажився в комп'ютер, а потім все було інакше. Але під час завантаження щось пішло не так, він застряг на сотні років. Поки не з'явився маленький котик. Це ти? Це було я. Я був вченим. Вченим. Я людина, так? Я був людиною. Єба. Мені потрібен момент. Він типа вчений мозок. О. Так ти. Опа. Так, добре, потопили далі. На вершинку маємо піти. Ні з ким я не хочу говорити, ми тупо вверх біжимо. Only сюжет. Ми поняли, що це людина. Що ще я забув?
Мабуть, у мене були батьки, друзі, що сталося з усіма? Я хотів відкрити місто, але чи залишилось когось рятувати? Так, це ставлю сюди. Опа. Єба, котик на горі маньяків. Що це? А, це він? А, ні, що це? О, єба. Привіт, хіба ви не знаєте, що не перебивати товариша під час його трансцендентного медитації? А оце ти. Ви були з Момо, коли ми отримали той дзвінок раніше. Я радий нарешті зустрітися з тобою, маленький аутсайдер. Ви знаєте Момо та Дока, тож ви вже знайомі з нами, аутсайдерами. Я сумую за ними. Пам'ять про них носить мені спокій. Момо залишився в нетрях. Я чув, що ти допоміг знайти Дока. А Клементина... Зараз вона в Міддауні. Якщо ви все ще хочете побачити зовнів, саме вона може вас туди доставити. Мабуть, у неї був якийсь план покинути місто. Ось, візьми це, я написав її адресу. Задній двір в задній частині цього зображення. Щоб дістатися до Мідтаун, підніміться на гору в наше маленьке село. Такому спритному, як ти, це повинно бути легко. Якщо вам вдається досягти залишнього, ви будете першим. Я би побажав тобі удачі, але вона тобі не потрібна, я вірю в тебе. Так. Топаємо наверх. Ми наверх топаємо. Сюди, певно, так? А я професіонал, та. Я ж професіонал. Так ти скачеш. Не треба. Ми ж професіонали. Ага. Опа, sorry, трошки туплю. Прийшов з роботи, трошки туплю. Не хочу. У нас only сюжет. У нас нема часу, щоб все робити. Оп, блядь. Ну, могли б з ним поговорити в теорії.
Мя? Бля, треба було таки поговорити, певно, так? Добре, буду більше з усіма говорити. Таке інтересно трохи, що вони там говорять. Ня. А ми такі, ми нявкати любимо. А я думав, що не поняв, що чорний екран не чорт. Опа. Я прийшов. Це Мідтаун? Ні, це не Мідтаун. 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 Опа, а я думав, що якийсь робот там стоїть, а то <laughs> вогнегасник. Так, переводчик в мене готовий. Поглянь на це станцію метро. Я зовсім забув про існування такого виду транспорту. Можна було доїхати в будь-яку точку міста. Люди брали його на роботу, я теж брав. Кожного ранку після прощання з родиною вдома. Я пам'ятаю, я робив це для них. Але зараз їх нема. Це було так давно. Вони хотіли побачити зовні, але чи це вже має значення? Що з ними сталося? Що сталося з усіма? Ну, будемо дізнаватися. У будь-якому разі ми зараз біля Мідтауну. Давайте знайти цю Клементину. У нас є її фотографія, ми можемо показати її деякому з наших сподвижників. Можливо, вони вкажуть на правильний шлях. Я поняв. Зараз будемо серію бігати і показувати фотографії. Опа.
А прибирати би ніхто не хотів, та? Сміття розкинути то та, звичайно. А поприбирати? А поприбирати? О, бля, їбать пізда твоїм ногам. Що таке? А, це поліція? Да, зараз буду його лапати, а ну подивимося. Ой, пальчиком, так? Народ, тут 18+. Не раджу це дивитися. Для слабонервних. Не для слабонервних. Во. А, мені треба з ним побазікати. Херню говорить. Модерн, ясно. Ну потопали. Ти хто? А, ти так кому можу піздулей дати? Ой, зликаюсь. Хто? О! А, ясно. Та ні, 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 ні. Ясно, потопали далі. Будемо шукати. Опа! Вуйко! Опа, удачі. Не понял. Де гроші, блядь? Ти що? Киданути вирішив мене? Файно. Лето. Єба. Охуєнно поговорили. Та нахуй він туди ж, блядь, получиш нахуй. Що тут можна скинути? А, спогади взяти. Що, це твоя кружка, веш? Де що я роблю з тим? Тут так багато книжок. Блять, мешка поберись. Спадщина тесту, тюрінгів, етикета, штучний інтелект. Єба. Пам'ятаю, ніщо не було схоже на запах книжок і перегортання сторінок.
І це було відчуття, майже як комфорт. Майже як Майнкрафт. Хі-хі-хі. Книга була як проводити час хтось. Це що, ми лише 50% ігри, 51% гри пройшли. Ну, топаємо далі по спідранчику, у нас нема часу. Окей. По суті. Не хочу. Нам треба швиденько. Що ми? Міддаун. Ага, пішли шукати. Ясно, нічого нам толкового не сказали. Марш. Треба, що в поліцію піти і запитати їх. Жінку дай їсти. Що тобі? Потрібно, Кент, не можу тобі. Я понял, бляха-муха. Корупція, йо-моє. Тільки за гроші, капець. Ти хто? Ясно. Там щось вгорі зліва було, коли перший раз так. Опа. Хтось там ходить з речами. Я понял. Життя не жить. Їм всім похрен, от що я понял. Шукаємо. Шукаємо. Ми на другому поверсі. Вверх і вниз можна. Ми пішли вниз. Так, що досі не збереглося. Ти хто?
Що? Позаду є адреса, щойно тут. Ага, написано, що. Я поняв. Так, потопали далі кудись. Опа, що за приміщення? Капець. Я кудись не то пішов. Це ГГ. Все одно поговоримо. Життя. Що? <clears throat> Життя стало нудним, відколи Сентівер поставили камери в нас в резиденцію. Ага, то типу всі слідкують за ним, що вони працювали. Так. <clears throat> Дальше що у нас? Дальше ми. Я навіть не розумію, куди точку добратися, щоб це. Ясно. Так, заходимо за то місто. З бомжами говоримо. Давай ще раз. Будемо всім показувати. Так, буду всі. Опа, бар. Тут точно цей самурай знає. Так. Що ж написано за неї? Вона шукала інформацію про всяку. Блядь.
Єба. Я пробую. Що зробити? Ну я походу не туди повернув і вже купа минут просрав. Ти хто? Стоп. З ним не вам поговорити. Я понял. Що там у нас по часу? Опа. Я прийшов. Тебе нема. Підманула, підвела. Так, <clears throat> що тут граєш? Знаєш що? Я змучений. Єбать, треба когось постарше знайти. Треба нам когось постарше знайти. І де це може бути? Пам-пам-пам. Опа. Понял. Згадав за ці знаки. Стоп, як нам уверх йти? Як? Ага, нам на самий дах потрібно. Ну, стрибаємо. Що зробимо? Вивіска показала, що туди треба, значить, туди потрібно. Ні. Блядь, ну нахуя ти це зробив? А все так гарно починалося. Опа. Опа. Я понял. І опа. І опа. Опа. І опа. Не-не-не-не, назад, назад, назад. Ось можна по. Ні.
Ясно. Нам виходить, що не... Чекайте. Треба нам якось наверх забратися. Думаємо, як. Сюди ми годні вистрибнути. Може, якось би ось таково. Не перестрибнеш? Ні, ні в яку. Опа. Що ж краще було, потрошки ми виходимо. Опа. І сюди. Опа. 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 О, там ми не гоню. Опа. Все. Тепер ми далі знаємо, куди нам треба бігти. Так чи ні? Стоп, я щось не поняв. Стоп, мені треба якось наверх забратися. Другим способом, коротше. Ідея, як би потрапити? Бля, пробач. Я випадково. Я то випадково. Хто ти? Ти не старий. Проходи, проходи так. Мені потрібно наверх піти. І як? Ми знаємо, що це не ті, що нам потрібні. А, ми тако якось можемо, типу так, певно. Певно, певно, певно. Вихід, опа. Усе нам потрібно.
Назад зараз тут, в принципі, мали б десь мати вихід. А виходу тут і нема. І що нам робити? Я не знаю. Треба буде від зберігалки, походу, пробувати проходити, якось потіти. Ти хто? Ой, я з тобою говорив. Так? Чи якось тако може? Опа. Ні, так воно не хоче. Опа. Наверх. Чи ми тут були? А, ми тут були. А сюди? А тут не було. Опа. Збереглось, добре. На чому ми завершимо нашу серію. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться, поділіться з друзями. Всім до зустрічі і удачі!